Коли ти підліток, усі твої мрії
здаються реальністю.
О, привіт!
Привіт, Макс, тебе нова машина?
Привіт, друзі! Зараз ми задамо саме влучне питання. Як хлопцю дізнатися, за що на нього ображається дівчина? Особливо, коли вона говорить «сам здогадайся».
Ти образилась?
Да.
Чому?
Пам'ятаєш, як 29 числа минулого місяця було рівно 275 днів, як ти подивився мені в очі. А ти навіть не згадав про це. Мене це от правда заділо заживе. А ще ти подарував мені зеленого ведмедика, а не жовтого. Ну ти знаєш, що мій улюблений колір то жовтий.
Так, стоп. Але ж це не буває так просто. Що сталося?
Ні, все нормально.
Альбіна, все нормально?
Да, все хорошо.
Точно?
Угу.
Тоді ок.
Ну який тобі ок? Ти що, не бачиш, що я образилась?
А що тоді сталося? Ти хоч скажи мені, за що вибачатися?
І ти досі не зрозумів, за що я образилась? Якщо ти навіть не знаєш, за що тобі вибачатися, і ти досі не зрозумів, мені нема що тут робити.
Стій, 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 я знаю, я не купив тобі вчора морозиво. Вибач, куплю 3.
Не знущайся, я на дієті.
Тут прям мінне поле. Ну. Я не відписав тобі якесь важливе смс.
Холодно.
Я не привітав тебе з якимось твоїм важливим святом. Там, наприклад, з днем народження кота.
Ти аж кригою вкрився.
Альбіна, вибач мене.
Що? За що?
Вибач мене, що я не знаю, за що ти на мене образилась.
Ну, просто тільки що ми проходили те місце там, де ми вперше зустрілися, а ти навіть не помітив цього.
Стоп. Давай тоді повернемося на те місце і почнемо цей день так, як ми перший раз зустрілися. Добре? Як тобі ідея?
Добре.
Якби ти сразу розповіла, за що ти на мене образилась, тоді б ми вже давно все вирішили.
Просто на те ми й дівчата, щоб бути загадковими.
Ну, тоді ви справжній код да Вінчі.
Ну, просто нам хочеться, щоб ви помічали всілякі дрібниці і всяке таке.
І що було б, якби ви одразу нам все розповідали?
<laughs> Ну, хто зна. Мій ідеал. Добрий, сильний, сміливий, чорнявий. Та ні, у цьому блокноті недостатньо місця. О, це вже краще. Так, розумний, високий, з почуттям гумору, добрий, сміливий.
О, тепер все. Я точно знаю, який хлопець мені потрібен. Залишається одна малесенька деталь – знайти його. Так, цей підходить. Ні, занадто низький. А цей занадто високий. Нічого, ще хвилинка, і я знайду його. Ой, ні, це геть не такий. Не підходить. Може... О, знову ні. Весь день прошукала і нічого. Дістав мене цей величезний список, ніякої з тебе користі. Зараз викину. Ні, я краще розірву тебе. Хоча, ні, у мене є краща ідея. От я ж не зможу бути з хлопцем, у якого немає моральних принципів. Тобто це важливо. Я вирішила зібрати лише ті якості, без яких я не уявляю свого майбутнього хлопця. Тепер я точно знайду його. Так, сильний, добрий, спортивний. А цей може бути. О, я теж його зацікавила. Упс, не я. Ну нічого, дамо йому ще один шанс.
О, дивись, Дімон, точно Дімон.
А я також картоплю люблю.
Ми взагалі-то по чай. Все.
От халепа. Але ж він зовсім підійшов моєму списку.
Взагалі, список класна ідея. Точно знаєш, чого ти хочеш.
Класно, але там потрібно писати лише найголовніше, бо понаписуєш там всього, чого хочеш, а потім з ним важко таскатись.
А що, він зовсім не звернув уваги?
Просто пройшов повз, а я навіть намагалася з ним заговорити, а він, якби захотів, то заговорив би.
Угу.
Потрібно скласти ще один список. Список якостей.
Який тобі ще список?
Список якостей, які, напевно, мають бути у мене. Щоб такий принц на білому коні, якого я собі намріяла, міг хоча б увагу на мене звернути.
Тут треба не просто список скласти, а ще й щось робити.
Ну, звісно, треба щось робити, не сидіти на підвіконні і їсти булочки, а займатися собою.
О, привіт!
Привіт, Макс, в тебе нова машина?
Ні, всі наші тут. Ходім. Що, щось не так?
Ні, все нормально.
Щоб мрія збулася, радій тому, що ти маєш.